Військова хунта, яка здійснила державний переворот в африканській країні Малі, має 3 дні, аби повернути владу цивільному уряду. Про це їх попередила група, що об'єднує лідерів західноафриканського регіону. Якщо цього не станеться, то буде введена заборона на подорожі членів хунти, закриті кордони з сусідніми країнами, запроваджено дипломатичне та фінансове ембарго, а можливо і заморожені рахунки. Тим часом, після того, як демократично обраний президент був усунутий від влади, бойовики народності Тауреги відновили спроби захопити північні райони Малі, щоб створити власну державу. До повстанців приєднались добре оснащені гарнізони, що раніше воювали на боці Муаммара Каддафі у Лівії. Детальніше про ситуацію у Західній Африці, якій загрожує громадянська війна, далі Руслан Петричка.
Mais je vous assure déjà, tant que je
Командир Амаду Саногу каже, що група військових вирішила скинути президента Малі Амаду Тумані Туре через його некомпетентність у боротьбі з сепаратистами туарегами. Туареги – племена мусульман-сунітів, що населяють північно-західну частину Африки. До цієї народності відносять близько 5 мільйонів людей. Протягом останніх місяців туареги активізували боротьбу на півночі Малі, намагаючись закріпити там свою владу. Військові сутички змусили майже 200 тисяч місцевих жителів тікати у сусідні країни – Алжир, Буркіна-Фасо та Нігер.
Наша країна зруйнована. Я приїхав сюди з дружиною та дітьми, бо туареги забрали все, що у нас було.
Я посадив свою родину в машину і просто втік до Мавританії. Я не буду критикувати наш уряд, але не стану ризикувати і лишатися посеред всього цього.
Тодд Мос – експерт Центру глобального розвитку. Він кілька разів зустрічався з поваленим президентом Туре.
Він став на чолі однієї з найбільш нестабільних та бідних країн світу, але йому вдалося спрямувати її у напрямку прогресу.
Разом з тим, каже Мос, у справі повстанців туарегів президент діяв досить обережно.
Вважається, що він дуже повільно впроваджував у життя деякі угоди, які його уряд досяг з туарегами. І, очевидно, частина генералів армії вважала, що він не давав достатньо підтримки урядовим військам у боротьбі з повстанцями, які нарощували сили.
Боротьба уряду з племенами туарегів не нове явище у Малі. В 90-х одразу кілька груп туарегів повстали проти урядів Малі та Нігеру, вимагаючи створити власну незалежну державу. Дехто вважає, що вимоги туарегів правомірні.
Від початку створення Малі у 1960 році права туарегів порушувалися, а вони також сини цієї країни. Я підтримую людей, які відстоюють свої права. Я з ними.
Загони туарегів нещодавно витіснили урядові війська Малі з кількох північних міст. Міністр закордонних справ Кенії Мозес Вентагула був у Малі у той день, коли військова хунта скинула президента. Він каже, що повстанці туареги отримали багато зброї з Лівії, де вони боролися на боці Муаммара Каддафі.
Туареги, які протистоять уряду в Малі, добре озброєні. Вони здатні скинути будь-який уряд будь-де, і у них лише частина арсеналу, вивезеного з Лівії.
Представник повстанських загонів туарегів заявив в інтерв'ю «Голосу Америки», що туареги погодяться на переговори з новим військовим правлінням Малі лише після того, як вони виведуть свої сили з північних регіонів країни. Руслан Петричка, Голос Америки.